Миру Божого. Буде суд вічний, буде воскресіння мертвих, будуть діти диявола, які потраплять в пекло, будуть діти Божі, які потраплять в рай, в вічне життя з любов'ю. Але діти диявола все рівно навіть на суді Божому будуть говорити Господу: Господь, ти повинен мені дати частку мою з раю, бо я на це заслужив. Але ні, ти нічого не заслужив. Ти за життя нічого Богу не зробив взагалі. А от діти Христа цього не скажуть, тому що діти Христа з радістю приймуть рай і спадок Господній, який вони отримали від Бога. Чому з радістю? Тому що вони знають, що Господь врятує і дасть життя вічне своїм дітям. Тому за життя, що ти матюкаєшся, грішиш, але молишся до Бога, тебе це не врятує. Ти маєш кожного дня бути в молитві, маєш кожного дня бути в Слові Божому і проповідуванні Євангелії Христа. І кожного дня ти маєш бути в служінні Богу, домашньому служінні і недільному служінні, і не забуватись з Богом ділитися десятиною. Так ти врятуєшся, а не просто вірити в Бога. Тому давайте врятуємося зараз, щоб дійсно врятуватися на суді Божому і отримати спадок цей вічність. Амінь.